Привіт-привіт, пташечки. <clears throat> Так, що е, прогноз Таро на березень двадцять п'ятого для тельців. Давайте подивимось, що говорить нам, що говорить нам Таро про березень двадцять п'ятого для тельців. Дивимось основна енергія. Далі дивимось <clears throat> фінанси, відносини, робота, робота, кар'єра і порада. Ну що ж, давайте слухати. Дивіться, основна енергія трійка пентаклів. Трійка пентаклів нас говорить про, про командну роботу, про якусь співпрацю в, в, в колі інших людей, так? Про якусь підтримку, можливо, про якесь навчання. Це також може бути <clears throat> про якесь наставництво. Тобто тут буде енергія колективної дії, скажімо так, колективного якогось, колективних дій в сумі, так і є. Будемо дивитись далі. Далі, що у нас по фінансах? У фінансах щось починаєте з нуля. Десь ви захочете ризикувати, можливо, десь захочете щось вложити, можливо, десь захочете <clears throat> почати все, знаєте, як щось нове, якусь нову справу, можливо, захочете почати, захочете ризикувати. В сумі тут, ну, за підтримки, чиєїсь підтримки, досить непогана ідея, скажімо так. У відносинах, у відносинах можливі якісь суперечки, чвари, різкі такі розмови, можливо, знаєте, якісь такі підколочки один одного, якщо це, ну, це, в принципі, в будь-яких відносинах. Можливі якісь претензії різкі такі. Тут просто варто зберігати спокій і уникати різних таких ситуацій, які можуть, з яких може виникнути конфлікт. Вар-, не варто йти на конфлікт в цих ситуаціях. Далі, що у нас говорить про роботу? Щось будете починати нове. Звідкись ви йдете, а тут, оскільки у нас дурень по фінансам, то щось буде, десь будете йти в нове. Де хтось, може, розпочинає новий проєкт, закінчив щось старе, залишив щось старе, може роботу, може закінчилась робота, може ви пішли з роботи і йдете в щось нове. Трошечки вам лячно, важко може бути на початку, може бути, знаєте, так досить, <clears throat> досить так Налягати може, знаєте, так робота, але у вас буде тут допомога. Бачите, тут віл, він допомагає дівчинці нести, і це саме говорить нас основна енергія місяця. Допомога, допомога і командна робота. Тож, якщо ви починаєте якусь нову роботу, новий проєкт, заручіться підтримкою, допомогою і не переживайте, не бійтесь, все у вас вийде. І знову ж таки порада. Підтримка, допомога, партнерство. Тобто тільці, в березні місяці у вас основний фокус має бути на командну роботу, на партнерство, на підтримку. Приймайте допомогу, приймайте якісь поради, і все у вас вийде якнайкраще. Тож такий розклад. Я вас цілую, люблю, всього вам найкращого. Па-па!